Я просто навіть не замітила, як це все в мене пройшло. У мене була екзема на руках більше, ніж чотири роки, нічого не допомагало. Так само, недавно, буквально пару місяців тому, я дивлюсь на руки, а в мене чистюсінькі, гарнюсінькі руки, взагалі навіть і сліду немає від будь-яких екзем. Часто мене крутили суглоби, ноги, руки на погоду. Я вже не пам'ятаю, коли мене будь-що крутило. У мене були мігрені, у мене були мігрені такі затяжні по троє суток, що е, я могла визивати скору. Вже от півтора року, як я забула за мігрені. У мене був постійно тиск високий і постійно дуже сильні головні болі. Нема ні тиску, ні мігреней і ні головних болей. Дякую. <laughs>
Дякую. Дякую. Не тільки на Елеві депресія прийшла разом з нічними. Хто ще, ще дівчата?